Чайка Віталій. Тітушкам з Т Ц К. За що стояли люди на Майдані? За гідність, за свободу, за життя, за європейський шлях свого народу. Але пішло щось трішечки не так. За що воюють хлопці на нулі? За Україну, за свободу, волю. Щоби у світі ми залишились людьми, а не тварюками. У піксельному строї війна хитає кожного із нас, хто на нулі, хто у тилу працює. Аж тут виходить з Києва наказ почати облік мужеського полу. І тут, як в казці, дійство почалось, кнуряки в пікселі на світ повилізали і погребли свавілля, зверхність, злість, плюндруючи шеврони і медалі, на блокпостах, на вулицях навкруг стоять кнури за вільну Україну. Їх здибати ми можем на шляхах і по кущах, аби схопить людину. Тітушки в пікселі працюють за бабло, розгойдуючи зсередини країну. Кого ж обороняти воїнам? Кого? Тих, хто становить хлопців на коліна, обличчя балаклавою прикривши, неначе боров, ТЦКшник пре, шпікачки пальців миє у папері квітка військового і чмокає, і сопе. Чого ж він там шукає? І зітхає ненависно, очима вбік стриля.
Після контролю документ вертає, іде аж під ногами стогоне земля, збідовані захисники країни, неначе гопніки, знущаються і б'ють, де заманеться молодих і літніх, на перехожих виливає бруд. Таке є враження, що ми живемо на зоні, де право кума – це понад усе. Тож як то так, то в нас не буде волі. Кремлівська моль людське у нас зітре, повістка то перепустка в безкарність. Конвейер крутиться і справа на мазі. Що хворий ти, то не до них питання. Проблему миттю зцілиш на війні, то чим же краще ми за окупанта? А може, це структура О З Г? Мужчин хапають справжні ухилянти, які тремтять лиш за життя своє. Кнури, шакали, мавпи та гієни, що роблять полювання на мужчин, відповісте колись за труд мерзенний, що сім'ї б'ють без видимих причин, таким, як ви, нахабним людоловам, найкраще місце там, де смерть і кров, щоб у вогні згоріла ваша доля і почалось життя, а з ней любов. До чого тут усе? Про цих героїв, що як вампіри п'ють життя людей, Україні від них біда та горе, як від сусідів наших москалей. Країні конче необхідна єдність, щоб попри все долати кров і біль.
Тому потрібна праця, а не зверхність, патріотизм і мужність, і любов.